Серед нас з вами багато людей, які прагнуть підвищувати свою продуктивність для того, щоб значно швидше та ефективніше виконувати поставлені задачі і отримувати кращі результати. Продуктивність – це не постійна зайнятість, і багатозадачність – не показник продуктивності. Це м'яз, який можна накачати для того, щоб багато чого встигати реалізовувати. Тож в цьому відео я хочу поділитися своїми трьома правилами, які допомагають мені бути продуктивною. Вітаю, друзі! Ви на каналі Олена Спектор, я коуч з реалізації експертів. Тут про коучинг та про життя, як його покращувати із дня в день. Підписуйтеся на мій канал, якщо ви досі цього не зробили, щоб нічого не пропустити, і ставте цьому відео лайк, якщо воно вам сподобається. А також пишіть будь-який коментар в підтримку цього відео. Скільки разів ви докопувались до себе через те, що мало встигаєте, отримуєте погані результати? Скільки разів ви себе за це сварили і порівнювали з іншими, хто нібито за день встигає зробити набагато більше, ніж ви можете зробити за місяць? Що якщо я вам скажу, що ви занадто прискіпливі до себе? Ви мені повірите? А якщо так, за даними Бюро статистики праці С Ш А, продуктивність середньостатистичного офісного працівника становить близько трьох годин. І це пов'язано з тим, що працівники протягом свого дня часто відволікаються на соціальні мережі, читання новин чи спілкування з колегами. Практично такі самі показники в дослідженні Rescue Time від дві тисячі сімнадцятого року. Тільки там середня продуктивність складає не більше двох з половиною годин. Тобто уявіть, лише три години на добу ви здатні бути на піку продуктивності. І перше моє головне правило – робити в цей час лише важкі задачі. Я знаю, що мій час продуктивності з дев'ятої по дванадцяту годину плюс-мінус. І для того, щоб мені ввійти в цей режим, необхідно зробити всю свою рутину. Тобто прокинутися о шостій ранку, зробити зарядку, помедитувати, прийняти душ, почитати книжку, поснідати, і тоді я готова приступати до поставлених задач. Після я одразу приступаю до своїх справ з зірочкою і намагаюся не відволікатися на телефон. Про те, якими методами я користуюсь, розповідала в цьому відео. Тож переходьте і забирайте собі. Це дозволяє мені робити більше і отримувати кращі результати. Плюс, після роботи я можу видихнути і почати робити те, що мені хочеться. Тож найважливіше знати свій час продуктивності. Для того, щоб це визначити, ви можете поставити якийсь експеримент. Наприклад, простежити, що ви робите протягом дня і в який час у вас найбільше енергії на виконання поставленої задачі. Найголовніше в цей момент не користуватись телефоном і не зливати свій дорогоцінний час на гортання соціальних мереж. Деякі люди продуктивні вранці, деякі ввечері. Тому вам необхідно все ж таки Подивитися, який же період часу це у вас. А після налаштуйте свій графік для того, щоб, як я вже сказала, не зливати свій час впусту. Як ви вже зрозуміли, це останнє відео з мого челенджа. Про свої враження розповім трохи згодом. А так як я виконала всі умови, то безкоштовні сесії нікому, на жаль чи на щастя, не дістануться. Але в мене є для вас смачна пропозиція. Як я вже казала, до п'ятнадцятого вересня діють старі ціни. Які з них актуальні, ви можете зараз побачити на екрані. З п'ятнадцятого вересня ціни підвищаться. І якими вони будуть, ви теж зараз можете побачити на власному екрані. Тому, якщо ви хочете встигнути і забронювати місце за старою ціною, то заповнюйте анкету за посиланням в описі. Крім цього, є варіант роботи зі мною протягом трьох місяців у форматі реаліті, лише за шість тисяч гривень. Це дві тисячі гривень на місяць. Майже даром. Всі деталі шукайте в Telegram за посиланням в описі. Пропозиція дійсна лише до дев'ятого вересня. Тому дуже раджу не втратити цю можливість, бо такого більше не буде. Друге моє правило продуктивності – планувати свій день завчасно. Якщо в мене є план, то це означає, що я буду його притримуватися і з більшою вірогідністю виконую всі справи, які я там собі прописала. План мене ні в якому разі не обмежує. І, відповідно, я живу не для плану. Я завжди його можу скоригувати, щось там викреслити або додати, якщо раптом щось зміниться. А часто щось змінюється через те, що я не, не на все в своєму житті можу впливати. Але намагаюсь контролювати те, що в зоні мого впливу. І план для мене – це не просто список справ, які я маю виконати протягом дня. Я ще собі чітко прописую час, ставлю собі дедлайни, в які я маю зробити ту чи іншу задачу. Тому що помітила за собою, якщо в мене цього немає, я буду відтягувати задачу до останнього. А потім десь там під дванадцяту годину ночі буду намагатися встигнути все. І от для того, щоб такого не було, я планую. Зрозуміло, що план для мене – це робоча складова. Адже нещодавно провела експеримент і протягом тижня взагалі нічого не планувала. Чесно, такого хаосу, безладу в моєму житті ще не було ніколи, мабуть. Я не встигала нічого від слова зовсім. Виконувала задачі, не зрозуміло в якому порядку. І на вихлопі отримувала зовсім не те, що очікувала. Коротше, <laughs> більше так робити не буду. Мій вибір – планувати свій день, тиждень, місяць і рік. І останнє, третє правило продуктивності – якісний відпочинок.
Фрази «відіспимося на тому світі» чи «відпочинок може почекати» точно позитивно не впливають на вашу продуктивність. Адже відпочинок – це запорука успіху, бо під час нього наш організм відновлюється, наповнюється силами та енергією, яку ми потім можемо направити на поставлені задачі. Він знижує стрес, тривожність, що в свою чергу впливає на концентрацію і якість роботи. До того ж, відпочинок стимулює наш творчий потенціал. Мозок в процесі розслабляється і з'являється здатність генерувати нові ідеї та креативити. Плюс покращується фізичне здоров'я, якщо ви віддаєте перевагу активному відпочинку. Тобто, як не крути, а від того, як ви відпочиваєте, чи робите ви це взагалі, багато чого залежить. Я можу зрозуміти когось з вас, хто рахує, що це дурня якась, бо сама колись так вважала. Та з часом все змінюється і погляди теж. З початку цього року я розвиваю в собі звичку якісно відпочивати на регулярній основі, бо бачу, який вплив на мене це має. Отже, для того, щоб мені бути продуктивною, мені достатньо притримуватися лише цих трьох правил. Гарно та якісно відпочити і виспатись, спланувати свій день і працювати на піку своєї продуктивності. Своїми лайфхаками діліться в коментарях, буде дуже корисно почитати і взяти собі щось на замітку. Можливо, після цього мій список правил трохи збільшиться. Ще раз нагадую вам про обмежену пропозицію з приводу коучингу, про те, що ціни скоро будуть змінюватися. Встигайте записатися, підписуйтеся на мій канал, ставте цьому відео лайк, якщо воно вам сподобалось, і побачимось з вами зовсім скоро. До зустрічі!